Взаємодія світла з речовиною. В результаті взаємодії може відбуватись поглинання, перевипромінювання і багато інших можливих випадків. Отже, поглинання або ще абсорбція, таке латинізований вираз, це явище зменшення енергії світлової хвилі при її розповсюдженні у речовині внаслідок перетворення енергії світла в інші види енергії. Якщо ж до нас, наприклад, від сонця наближається ось це світло, то, відповідно, проходячи через атмосферу нашу, воно змінить свою інтенсивність. Це те, що впало на атмосферу, а це те, що ми отримали на Землі. Цей закон поглинання світла чи закон Бугера записав у свій час саме Бугер, незалежно від нього ще Беєр розглядав, і було встановлено, що інтенсивність змінюється по закону Е в степені мінус μ х, де х – це ось ота товщина шару, а μ – показник поглинання, який залежить від довжини хвилі. Відповідно, що це таке μ означає? Якщо це прийняти одиничці, тобто μ дорівнює мінус х чи навпаки, то і до І0 буде як є, відноситись як є, пройшовши через атмосферу, інтенсивність змінилась в Е, тобто 2,7 разів. Дисперсія – це є ось таке визначення, це залежність. Льоша, потім, я зараз зайнятий. Блін, лекцію читаю. Пч. Ох, да. Так. Почали нашу, будь ласка. Починаємо нашу лекцію. Тема називається «Взаємодія світла з речовиною». Поглинання світла – це одна з взаємодій, або абсорбція її називають. І Бугер, а пізніше Беєр, приблизно незалежно встановили ось цей закон зміни поглинання світла. Ось сонце випромінює І0, доходить до нашої земної атмосфери, а потім проходить через атмосферу і маємо на виході І. Що таке мю? Коефіцієнт поглинання, Х – товщина нашої атмосфери цього поглинаючого шару. І в результаті, якщо ось, наприклад, оце рівне мінус одиниці, а це плюс одиниці, відповідно відношення буде одиничці, і маємо зміну поглинання в атмосфері в Е разів.
Дисперсією це називається залежність показника заломлення середовища від частоти світлової хвилі. Ось показник від довжини чи від частоти. Це є дисперсія. Ось відношення dn по dν більше нуля, може бути воно там менше нуля і таке інше. Тобто є нормальна дисперсія, є аномальна дисперсія. Її вперше проспостерігав французький фізик Леру. Він сказав, що аномальна – це вид дисперсії, при якій показник заломлення зменшується при збільшенні частоти світлових хвиль. Ось вона, збільшення n-1 і зменшення. Аномальна дисперсія і два види нормальної дисперсії. Спостерігав спектр дисперсійний Ньютон давно. Бачимо, щілина в шторі, через вікно світло падає і на призму, і розкладається. І бачимо, менше заломлюється червоне, сильніше синє. Приклад, схема. Ось справді синє більше, червоне набагато менше. Ось те ж саме синє, а червоне набагато менше. Спектри від, наприклад, гарячої матерії, нитка розжарювання, проходить через дифракційну гратку, отримали неперервний спектр. Якщо випромінює гарячий газ, то маємо спектр у випромінюванні цих атомів газу. Якщо ж світло неперервне проходить через холодний газ, то ці ж лінії маємо вже в поглинанні. І прикладом цього, наприклад, може бути спектр Сонця. Ось він. Кисень – це той кисень, який є в нашій земній атмосфері, а залізо, водень, магній – це те, що відбувається там високо в атмосфері Сонця. Ось ще раз розглядаємо І та І0 і бачимо, що для прозорих речовин мю невеличке, да? А для металів бачимо сотня зворотних кілометрів. Тому метали є непрозорими тілами. Але щось же ми бачимо, відповідно, це те, що відбито даною речовиною. Цим пояснюють кольори даних тіл. Наприклад, ось маємо червону зірку, Ми бачимо від синього до червоного, а максимум випромінювання для тіл таких 2500 кельвінів – це червона ділянка спектру, ось ми його і бачимо. Сонце наше біля 6000 кельвіна. І бачимо, жовте видно. А ось є зірки гарячі, їх навіть неозброєним оком деякі видно, і вони синювато-голубуваті, бо це гарячі, і цю частину спектру ми бачимо. Оце ще раз спектр Сонця. Ще взаємодія світла з різними розсіювачами, наприклад, неоднорідності в земній атмосфері, невеличкого розміру, і Релей встановив закон, що інтенсивність розсіяного світла одиниця на лямбда в четвертій. І ми отримали, а це маленькі розміри, якщо ще менші от молекули, то відповідно вони розсіють набагато сильніше саме молекули, які малої довжини хвилі, бо вони в знаменнику. Відповідно, колір неба, який правильно блакитний. Отже, закон Релея діє. Ми ще на минулій парі розглядали формулу Вульфа-Бреггів. Це також взаємодія світла з речовиною, але там електромагнітна хвиля – це рентгенівський промінь. І в результаті він падав заглиблювався на одну-дві товщини відстані між атомами чи молекулами, і мали ось цю формулу Вульфа-Бреггів, яка дозволяла говорити про розміри ось цих відстані між молекулами. Отже, хвиля наша електромагнітна, яку ми розглядаємо, представляє собою ось таку схему. Електрична і перпендикулярна їй магнітна хвиля, тому є електромагнітна. Якщо випромінювання не лише від одного атома, то ми маємо поляризацію вздовж цього напрямка. Тому що що таке поляризація? Це така його властивість, яка характеризує впорядкованість орієнтації векторів напруженостей, отих векторів електромагнітної хвилі. Приклад. Вірьовочка прив'язана до стінки, проходить через двері і по висоті спокійно коливається. Перед тим, як двері поклали, тут продовжує нібито коливання, але на виході нічого нема, бо не пускає ось ця штука, яка є своєрідним поляризатором для даного шпагату.
Як приклад, ось якщо випромінює багато атомів, кожен в свої боки коливається, і маємо коливання, отак дивимося, там випромінює, а тут коливання у всі можливі напрямки. Якщо ж появляється якийсь поляризатор, двері, і вони широкі, то є і більша інтенсивність, і менша інтенсивність. Проте, якщо двері щільніше закриваємо, то лише коливання можливо в тонкій щілині, а в бік уже ну ніяк не коливається. Проте появляється можливість говорити про новий ось таку характеристику, називається ступінь поляризації, максимальна, мінімальна. Якщо різниця і мінімальна ось тут дорівнює нулю, то маємо що? І максимум на і максимум, а тут по нулю, то це є одиничка, це 100% поляризація, плоскополяризоване світло. Якщо що і максимум, що і мінімум однакові, то дві величини дадуть різницю 0, і отже поляризація перша дорівнює нулю. Як приклад, маємо, падає на поляризатор, який є в результаті природнього світла, яке тут на виході лише коливання в одному напрямку. Якщо ж тут інший поляризатор, який через те, що він обертається, вже назвали аналізатором, то на виході ми нічого не побачимо. І як приклад, ось дослід Малюса. Бачимо, падає природнє світло, через поляризатор виходить лише лінійно поляризоване. І якби ось тут не було підсвітки, то далі б тут нічого не пішло. Але тут світить, і далі знову пішло тільки коливання в одному напрямку. Тіла природні, а також штучні кристали мають оптичну анізотропію. Слово тропос – простір, ізо – однаковий і анізо – різний. Отже, може бути однаковий простір, треба його перетворити в неоднаковий простір. І коливання можуть давати в одному напрямку, тоді щось на виході є, або в різних, тоді темнота буде. Відповідно, багато речовин є оптично так званими активними, які дають на виході площину поляризацію змінюють.
Такими речовинами є кварц, розчин цукру, наприклад, багато органічних речовин, які ось тут наведені, і тому в результаті ми говоримо, якщо на поляризатор падає природне світло, то хвиля і до іншого поляризатора прийшла б така ж. Якщо ми включили сюди певну активну, оптично активну речовину, яка, бачимо, повернула площину поляризації на кут Фі, то тут уже буде менша інтенсивність, тому що поворот відбувся, зменшення інтенсивності. Ще, якщо на границю розділу двох середовищ повітря, вода чи повітря, скло падає природнє світло, то відбитий промінь буде поляризованим. І мало того, виявляється, якщо буде кут між відбитим та заломленим 90 градусів, який знайшов цей шведський фізик Брюстер, відповідно, цей кут назвав Брюстера, знаходиться ось відношення показників заломлення цих двох середовищ, то відбитий буде повністю 100% поляризований. І кілька експериментів на дану тему. Маємо світло природнє, фільтр якийсь виділить світло в одній довжині хвилі, поляризатор, потім воду залили в кювету і аналізатор. В результаті повернули аналізатор так, щоб на виході не було світла взагалі. А потім сюди кинули 2 ложечки цукру, і на виході прояснення вийшло. Чому? Бо повернулося ось це от лінійно поляризоване світло на деякий кут. А в результаті змінився напрям між двома поляризатором-аналізатором, і на виході можна дізнатись, на скільки градусів повернули ось це от кювета ця з цукром, довернули дане світло, дану електромагнітну хвилю. Відповідно, виходить, крім активної речовини, можна ще зробити, ось називається деформація, тобто стиснути чи розтягнути якісь кристали кубічної форми. Накласти, ось якось на малюнку, електричне поле на якусь речовину і змінить, знову ж таки, це як цукра, ложка цукру у воді, чи магнітне поле. І в результаті ми отримаємо зміну оптичної активності. Працювали з поляризацією датський фізик Еразм Бартолін, французький фізик Малюс, про якого ми вже згадували, і, звичайно, Максвелл, який сказав, що поляризація спостерігається тому, що хвиля є електрична та магнітна або електромагнітна. Приклад комп'ютерного моделювання. Бачимо, що падає, і на виході можна зробити поляризоване світло у вигляді колової поляризації, або ось ілюстрація закону Малюса. Лінійна поляризація на виході, потім повернули чуть-чуть, і інтенсивність зовсім невеличка. Ось видно, що за один повний оберт поляроїда, коли падає ось тут, от, та далі йде лінійно поляризоване світло, будь ласка, два рази змінюється до максимуму та до мінімуму, чи закон Малюса. Поляризація, як бачимо, ось приклад поляризованого плоско та поляризованого по колу. Яким чином робляться ось ці поляроїди? Є кілька випадків. Можна виточити ось такий поляроїд із якогось кристалу оптично активної речовини, або роздробити якийсь некрасивий поляроїдний матеріал на багато маленьких кусочечків, його запаяти потім в скляну чи в пластикову пластинку і використовувати в якості поляроїда. Приклад, ось маємо один поляроїд, і як би ми його не крутили, чи один, чи два, бачимо, майже на 90, на 120 градусів повернули, а інтенсивність та ж сама. А якщо два поляроїди, то ось цей поляроїд і ось цей, бачимо, ось такий, потім повернули всього на кілька градусів, інтенсивність значно змінилася. Повернули ще на 70 градусів, майже зникла. На 90 взагалі нічого не побачили. Ось видно досліди, які проводились. При опроміненні 300 люксами маємо кут 0 між поляроїдами. Повернули на 90 градусів два поляроїди, інтенсивність 0. Ще майже на 90, знову майже максимум. І отримали ось таку симпатичну синусоїду по ось такому закону пропорційно косинус квадрат фі. Дякую за увагу.